Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Сонік і відплата Роботніка». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Під темним небом, де зірки мерехтіли ніби очі, що стежать за кожним рухом, світ стояв на порозі великої загрози. Остання битва Соніка і його друзів із Шедоу залишила багато питань без відповідей, але зараз, у тиші ночі, вони вірили, що нарешті можуть перепочити. Сонік, Тейлз і Наклз вирішили відзначити свою перемогу, насолоджуючись заслуженим відпочинком. Вони зібралися в будинку Тома і Меді, які вже давно стали для Соніка справжньою родиною. Атмосфера була спокійною та теплою. На столі стояли коробки з піцею, кімнату наповнював сміх, а крізь відчинене вікно долинав приємний нічний бриз. «Ну що ж, хлопці, ми зробили це!» – голосно заявив Сонік, жбурляючи в рот останній шматок піци. «Світ у безпеці, і тепер можна просто розслабитись». Тейлз, крутячи в руках гайковий ключ, посміхнувся. «Так, але ж ти знаєш, що спокій у нас довго не триває. А поки він триває, можна хоч трохи насолодитися моментом», – додав Сонік, зручно вмощуючись у кріслі. «Хоч раз без бійки, вибухів і хаосу». Вони засміялися, згадуючи всі божевільні пригоди, що трапилися з ними останнім часом. Сонік кинув погляд у нічне небо, думаючи про Шедоу, чорного їжака, який так сильно був схожий на нього. Десь там, у темряві, він був сам, так і не ставши їхнім союзником. Але щось підказувало йому, що ця історія ще не закінчилася. Поки друзі святкували, в темних кутках світу прокидалося щось нове і небезпечне. Раптом крізь тишу ночі прорізався пронизливий механічний шум. Над будинком, де відпочивали Сонік і його друзі, зависли кілька великих дронів, яскраві червоні очі яких мерехтіли в темряві. «Ей, що за...» Тейлз швидко схопив сканер. «Це дрони Роботніка!» «Але ж він зник!» – вигукнув Наклз, стискаючи кулаки. Не встигли вони отямитись, як дрони почали атаку. Лазерні заряди засвітили небо, розбиваючи вікна і випалюючи землю. Сонік блискавично ухилився від одного пострілу, зробивши кілька швидких ривків по стінах будинку.
Ще одна битва! Ну гаразд! Сонік кинувся вперед, розганяючись, а Тейлз і Наклз приготувалися до бою. Тейлз метнувся в повітря, а потім швидким маневром запустив у найближчий дрон електромагнітну гранату. Вибух, і дрон впав на землю. Наклз, використовуючи свою силу, підстрибнув і вдарив кулаком по іншому дрону, розтрощивши його в одну мить. Ви ще не втомилися? Вигукнув він, розбиваючи третю машину ударом у землю. Раптом усі дрони одночасно зупинилися. Немов за командою, вони відступили в повітря і вибухнули самознищенням. Друзі здивовано переглянулися. Ей, хто це зробив? Насторожено спитав Тейлз. І тут із темряви вийшла висока фігура. Це був людина в чорному плащі. Він повільно підійшов до них з виразом стриманої впевненості. Ей, хто ти? Насторожено спитав Сонік, готуючись до нового бою. Чоловік підняв руки вгору, показуючи, що не має наміру нападати. Спокійно, я тут не для битви, сказав він. Справа в тому, що дрони, які ви щойно знищили, не належать роботніку. Вони створені кимось іншим. Хто ж твій бос? Підозріло запитав Наклз. Чоловік усміхнувся. А мій бос і є доктор Роботнік, але він не той, ким ви його пам'ятаєте. Він хоче з вами зустрітися. І навіщо нам це? Нахмурився Тейлз. Тому що, здається, він сам у небезпеці, загадково відповів чоловік. Якщо ви хочете врятувати цей світ, вам потрібно поговорити з ним. Він чекає на вас на своєму кораблі. В сенсі? Про що ти? Спитав Сонік, стискаючи кулаки. Побачите самі, відповів незнайомець, розвертаючись. Але краще не гаяти часу. Не маючи іншого вибору, друзі вирушили на зустріч із роботніком, навіть не підозрюючи, що знайдуть його в стані глибокої депресії, переглядаючи турецькі серіали. Коли вони ввійшли на борт його корабля, то застали незвичну картину – величезний екран, на якому головний герой серіалу в сльозах зізнавався у коханні, порожні чашки з-під кави на столі і сам Роботнік, що сидів у кріслі з розпатланим волоссям і сумним виразом обличчя. «Що за…» – здивовано прошепотів Тейлз. «О, ні, тільки не це», – пробурмотів Сонік, не вірячи своїм очам. Роботнік важко зітхнув, не відводячи погляду від екрану.
Вони ніколи не будуть разом.
Сказав він, кидаючи на друзів короткий погляд.
А, що вам треба?
Ми прийшли, бо твої дрони атакували нас, рішуче сказав Наклз, складаючи руки на грудях. Мої дрони?
Роботнік різко розвернувся, його очі спалахнули обуренням.
Це неможливо! Вони підключені тільки до моєї системи.
Хтось їх викрав. І це саме те, що нам треба з'ясувати, додав Сонік. Якщо не ти їх запустив, то хто? Роботнік на мить задумався, потім піднявся з крісла і відключив серіал. Це треба перевірити. Якщо хтось використовує мою технологію без мого дозволу, це загроза не тільки вам, а й мені. Ого, ти вперше говориш розумні речі, пожартував Сонік, але швидко додав. Якщо ми хочемо знайти злодія, треба почати з лабораторії, звідки з'явився Шедоу. Я впевнений, що це якось пов'язано. Роботнік склав руки за спину і кивнув. Хм, це розумний хід. Якщо це справа лап того чорного їжака, то нам треба поспішати. Сонік і його команда переглянулися. Об'єднатися з Роботніком здавалося ризикованим кроком, але у них не було вибору. Таємниця ставала все глибшою, і тільки разом вони могли знайти відповідь. Друзі дісталися до покинутої лабораторії, розташованої в горах, яка колись була таємним дослідницьким центром. Саме тут багато років тому проводили експерименти над Шедоу. Величезний комплекс здавався мертвим, але всередині все ще працювали аварійні лампи, мерехтіли старі монітори, а механічні пристрої відбивалися глухими звуками, що губилися в темряві. Сонік, Тейлз, Наклз і Роботнік увійшли через головний шлюз, який ледь відчинився під натиском Тейлза. Всередині повітря було затхлим, а на стінах виднілися стерті від часу голографічні записи. Тут і досі відбувається щось дивне, пробурмотів Тейлз, аналізуючи дані на своєму пристрої. Енергетичні сигнали нестабільні. Це тому, що тут створювали Шедоу, додав Сонік, оглядаючись. Це місце було його тюрмою. Раптом з'явилося обличчя старого чоловіка з лисою головою, довгими сивими вусами та круглими окулярами.
Ну нарешті.
Заговорив він низьким голосом.
Я чекав на тебе, Іво.
Роботнік звузив очі, роздивляючись незнайомця. Хто ти такий, що смієш звертатися до мене на ім'я? З підозрою спитав він.
Я твій дідусь, Джерард Роботнік.
Промовив чоловік, і в кімнаті запанувала гнітуча тиша. Роботнік відступив на крок, уважно придивляючись до старого. Він ніколи не бачив свого дідуся, адже вважалося, що його стратили ще півстоліття тому. Він знав його лише за легендами і старими фотографіями. «Доведи це!» Нарешті промовив Роботнік. «Якщо ти справді мій дід, ти знаєш речі, які не знає більше ніхто».
Джеральд усміхнувся і повільно кивнув.
Гаразд, Іво, скажи мені, який був твій перший винахід?
Роботнік склав руки на грудях. Це було ще в дитинстві. Механічна рука, яка сама могла зв'язувати шнурки, але вона була не ідеальною, постійно плуталася.
Так, і ти назвав її автошнурувальник три тисячі, але твоя мати заборонила її використовувати, бо ти мало не задушив себе, коли та спробувала перешнурувати тобі комірець сорочки.
Сказав Джеральд, і Роботнік раптом відчув, як його серце сильно закалатало. Ей, це було в родинному колі. Ти не міг знати цього.
А ще у тебе була звичка їсти лимони цілком, разом із шкіркою. І коли тобі було п'ять, ти сказав, що одного дня ти здобудеш кислотну пушку, щоби знищити всі солодощі на планеті.
Роботнік застиг. Його мозок активно аналізував ситуацію. Це було неможливо. Цей чоловік знав речі, які ніхто більше не міг знати. А, неможливо, прошепотів він. Доктор Роботнік ошелешено кліпнув очима. Він знав легенду про свого дідуся, блискучого вченого, якого уряд колись зрадив. Вважалося, що Джеральд загинув у тюрмі, але тепер він стояв тут, живий і сповнений рішучості. Але... але як? Запитав Роботнік, намагаючись піднятися.
Це довга історія, але зараз не час для пояснень. Нам потрібна моя зброя, створена ще п'ятдесят років тому. Лише з нею ми зможемо змінити цей світ.
Відповів Джеральд. Роботнік, все ще не до кінця розуміючи, що відбувається, кивнув. Він завжди мріяв про абсолютну владу, і якщо його дідусь міг допомогти йому досягнути цього, тим краще. Але його думки перервали Сонік і його друзі, які насторожено дивилися на старого вченого. «Ти серйозно йому хочеш довіритися?» – сказав Сонік, прижмурюючи очі. «Це ж явна пастка!»
Дідусь Роботніка, щось тут не так.
Пробурмотів Наклз, стискаючи кулаки. Раптом у приміщенні спалахнуло червоне світло. Із протилежного кінця лабораторії з'явилася знайома чорна фігура. Він рухався швидко, наче тінь, а його червоні очі виблискували у темряві. «Шедоу!» – вигукнув Сонік, напружуючись. Шедоу повільно підійшов ближче і зупинився поруч із Джералдом Роботніком.
Ви прийшли сюди марно. У нас інші плани.
Холодно промовив він. Ще до того, як друзі встигли щось відповісти, з підлоги висунулися механічні рукави-маніпулятори, які схопили Соніка, Тейлза та Наклза. «Гей, що за...» – вигукнув Сонік, намагаючись вирватися, але металева хватка була надто сильною.
Ви зайві у цій грі.
<laughs> Але ви не хвилюйтеся, ви ще станете частиною нашого експерименту.
Сказав Джеральд Роботнік, хитаючи головою. Роботнік шоковано поглянув на свого дідуся, а потім на Шедоу.
Ти працюєш із ним?
З підозрою запитав він.
Він єдиний, хто розуміє справжню загрозу.
Відповів Шедоу.
І тепер ми маємо намір завершити його справу.
Ти божевільний.
Прошепотів Роботнік, розуміючи, що ситуація виходить із-під контролю. Джеральд натиснув кнопку на панелі, і навколо задзвеніли сирени. Підлога під ногами здригнулася, і з неї почали підійматися металеві платформи, які змусили Соніка та його друзів разом із Шедоу і Джеральдом піднятися вгору.
Ми вирушаємо.
Сказав Джеральд, дивлячись на онука.
Приймай рішення, Іво. Ти зі мною чи проти мене?
Перш ніж Роботнік встиг відповісти, платформа різко злетіла вгору, залишаючи Соніка і його друзів полоненими, а лабораторія наповнилася пронизливим гулом двигунів. Тим часом у захопленій лабораторії Сонік, Тейлз і Наклз намагалися вирватися з механічних кайданів, які їх скували, але їхні зусилля були марними. Джеральд, Роботнік і Шедоу мали надто велику перевагу. Це погано! Вони справді хочуть знищити людство. Ми не можемо дозволити цьому статися, рішуче вигукнув Сонік, намагаючись вирватися. Ех, але як нам втекти? У мене є ідея, сказав Наклз, поглянувши на свій пояс. Він підморгнув Соніку і показав золоте кільце, заховане в одному з відділень. Ми ще можемо вибратися. Хороший план! Залишилося подумати про безпечне місце, зрадів Сонік. Наклз зосередився, міцно стиснув кільце в руках, і раптом в повітрі відкрилося сяюче енергетичне вікно. Яскраве світло засвітило всіх у лабораторії. У цю мить Наклз, використовуючи свою силу, розірвав кайдани, а Сонік і Тейлз швидко вирвалися з полону та стрибнули в портал. Джеральд Роботнік і його онук в цей час вже досягли своєї мети. Вони викрали стародавній бойовий корабель, схований глибоко під лабораторією, та активували його двигуни. Металевий корпус почав вібрувати, а система запуску вивела корабель у стратосферу.
Звідси ми знищимо все людство.
Холодно промовив Джеральд, дивлячись на величезні енергетичні гармати, встановлені на кораблі.
Вони заплатять за те, що забрали Марію.
Так.
Тихо відповів Шедоу, його погляд був сповнений люті.
Людство повинно понести відповідальність.
Роботнік, стоячи трохи осторонь, не міг повірити своїм очам. Він завжди хотів підкорити світ, але знищити його – це було божевіллям. Почекайте! Ви хочете стерти людство з лиця землі? Запитав він, намагаючись приховати хвилювання.
А ти сумніваєшся?
Різко запитав Джеральд, повертаючись до онука.
Вони забрали у мене все. Це справедлива відплата.
Це просто е, надто багато, промовив Роботнік. Його голос звучав нервово.
Я хотів панувати над людством, а не знищити його.
Джеральд лише посміхнувся.
У тебе ще є шанс стати на правильний бік, але якщо ти станеш мені на заваді...
Він схилив голову, і його окуляри загорілися холодним відблиском. Роботнік розумів, що повинен зробити вибір, але він також розумів, що якщо нічого не зробити, весь світ може бути знищений. І тепер йому доведеться битися за людство проти власного дідуся. Тим часом Сонік, Наклз і Тейлз за допомогою золотих кілець телепортувалися прямо на борт корабля лиходіїв. Вони опинилися у величезному темному коридорі, що вів до командного центру. Мерехтливі червоні вогні освітлювали їхні фігури, а вдалині лунав механічний шум. «Ну що ж, хлопці, у нас єдиний шанс це зупинити!» – шепнув Сонік, стискаючи кулаки. «Так, але не здається тобі, що тут занадто тихо?» Тейлз насторожено розглядав приміщення.
Це засідка.
Пробурмотів Наклз, стискаючи кулаки. І в цей момент перед ними з'явилася тінь. З темряви вийшов Шедоу. Його червоні очі виблискували рішучістю.
Ви не пройдете далі.
Холодно сказав він, перекриваючи їм шлях. «Ой, ну звісно, хто б сумнівався!» – закотив очі Сонік. «Послухай, Шедоу, ти справді хочеш працювати на якогось божевільного вченого, який хоче стерти людство? Це ж не те, чого хотіла Марія!» Шедоу стиснув кулаки, але не відповів. У його очах промайнув сумнів. Марія – дівчинка, яка була його найкращим другом, і якої в один момент не стало із-за дій правительства. Проте Шедоу швидко відкинув емоції та атакував. Битва спалахнула на кораблі, зриваючи металеві пластини, розбиваючи контрольні панелі. Наклз і Тейлз зайнялися роботами-охоронцями, які кинулися на них, тоді як Сонік і Шедоу продовжували свій запеклий двобій. Сутичка була настільки інтенсивною, що хаос-контроль несподівано активувався. Простір навколо них почав мерехтіти, і в наступну мить вони обоє опинилися на місяці. Сонік підвів голову і побачив безкрайні простори сірого пилу під ногами.
темряву космосу та землю, що велично висіла над горизонтом. Ого, це щось нове! Пробурмотів він, але не встиг отямитись, як Шедоу знову кинувся в атаку. Удар, ще удар. Вони билися на повну силу, але з кожною секундою Сонік розумів, що його противник керується не лише люттю, а й болем. Нарешті Сонік наніс останній удар, відкинувши Шедоу на поверхню місяця. Він міг би закінчити бій прямо зараз, але не зробив цього. Сонік відступив. Шедоу важко дихав, дивлячись на суперника з подивом.
Чому ти не закінчив?
Вигукнув він. Сонік відступив на крок і витер лоба. Бо помста ніколи не доводить до добра, спокійно сказав Сонік. Я розумію твій біль, Шедоу. Я жалкую за Марію, але її вже не повернеш. А ось світ ще можна врятувати. Шедоу затамував подих. Його серце стискалося від цих слів, адже він знав, Марія не хотіла б цього. Вона завжди говорила про надію, а не про руйнування. Він опустив очі, розгублено дивлячись на свої руки.
Марія.
Прошепотів він.
Вона не хотіла цього.
В його голосі щось змінилося. Він зрозумів, він повинен врятувати планету, а не знищити її.
Ми повинні зупинити Джеральда.
Тихо сказав Шедоу, підводячись на ноги. Сонік усміхнувся. Оце вже інша справа. Ну що, об'єднаємо сили? Шедоу кивнув, і вони разом приготувалися повернутися на корабель, щоби покласти край загрозі. Корабель зі швидкістю світла нісся до землі, несучи загрозу знищення всього людства. Всередині Роботнік, тяжко дихаючи після битви з власним дідусем, намагався знайти спосіб зупинити катастрофу, але корабель не реагував на його команди. О, господи, це марно! Прошепотів він, відчайдушно натискаючи клавіші на панелі управління. Я не можу зупинити цей клятий корабель! Тим часом Сонік і Шедоу з усіх сил штовхали корабель назад у космос, віддаляючи його від землі, але раптово Сонік відчув, як сили залишають його. Він знесилено знепритомнів, і якраз в цю мить Тейлз і Наклз кинулися йому на допомогу, витягуючи його з епіцентру енергетичного поля. «Тримайся, друже!» – вигукнув Тейлз, підхоплюючи Соніка в повітрі. Роботнік більше не міг керувати кораблем. Тоді, зрозумівши, що це його останній шанс, він підключився до всіх екранів на планеті. Його обличчя з'явилося у кожному місті, на кожному пристрої, і його голос лунав всюди.
Все життя я мріяв захопити світ, підкорити його під свою владу, зробивши його ідеальним. Але тепер я бачу, що насправді не я керую світом, а він керував мною. Я був сліпий. І ось тепер, коли все на межі знищення, я вперше в житті роблю щось правильне. Я не вимагаю подяки, я не прошу вибачення. Просто пам'ятайте мене таким, яким я був у цей момент. Це мій фінальний трюк і, мабуть, єдиний, який мав сенс. І в цю мить я хочу подякувати єдиній людині, яка завжди мене підтримувала, моєму вірному помічнику. Дякую тобі. Прощавай.
Люди дивилися на нього в здивуванні, але не було часу на пояснення. В останні секунди Шедоу і Роботнік об'єднали сили, щоби відштовхнути корабель якомога далі від землі. З останнім ривком вони відправили його в космос. І в наступну мить корабель вибухнув, спалахнувши вогнем у безмежній темряві Всесвіту. Сонік, Тейлз і Наклз мовчки спостерігали за цим видовищем, відчуваючи, як хвиля енергії пройшла крізь простір. Вони, вони це зробили, тихо промовив Сонік, опустивши голову. Він знав, що Шедоу і Роботнік пожертвували собою, щоби врятувати планету. Нічне небо знову було мирним, зірки сяяли спокійно, немов нічого не сталося. Але всередині Сонік відчував втрату. Він не знав, чи насправді Шедоу загинув у вибуху, чи десь там, у космічній темряві, його історія ще не закінчилася.
Він повернеться.
Тихо промовив Наклз, ніби читаючи думки Соніка. А якщо ні? Зітхнув Тейлз. Тоді ми будемо його пам'ятати. Він зробив правильний вибір, відповів Сонік, піднімаючи голову. Вони ще довго стояли, споглядаючи на небо. А десь далеко, за межами людської уяви, в холодному просторі, серед уламків корабля, щось мерехтіло слабким світлом, натякаючи на те, що пригоди друзів ще не закінчилися. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.